Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами напишемо диктант. Працювати будемо так. Спочатку ви прослухаєте весь текст диктанту. Потім почнемо писати диктант по реченнях. В кінці перевіримо весь текст. Уважно прочитайте пам'ятку для учнів, як писати диктант. Читайте вдумливо. Поставте за потребою відео на паузу. Отже, починаємо. Будьте уважними та зосередженими. Спирайтеся на власні знання. Записуйте швидко, не відволікаючись. Прийшла зима, тому сьогодні у диктанті ми відвідуємо зимовий ліс. Назва нашого диктанту «Зимова ніч». Послухайте текст диктанту. Настала ніч у лісі. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. У темному високому небі висипала сила силенна яскравих зимових зірочок. Тихо, ані шелесне в зимовому лісі та на заметених снігом лісових галявинах. Але і в морозяні зимові ночі триває життя в лісі. Ось пробіг попід деревами, м'яко підстрибуючи заєць. Завили і вмовкли вовки. По діамантовій скатертині снігів пробігають легенькі лисиці. Нечутно пролітають над сніговими наметами сови. Немов казковий вартовий, усілося на голому сучку голосисте совеня. Почнемо записувати текст. Пишемо швидко, але якщо буде потрібно, ставте відео на паузу. Записуємо назву диктанту посередині рядка. Зимова ніч. Робимо абзац та слухаємо перше речення. Настала ніч у лісі. Записуємо речення. Настала ніч у лісі. Кінець речення. Слідуче речення почнемо писати з червоного рядка. Слухаємо уважно. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. Почнем, починаємо записувати. По стовбурах товстих дерев Товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. Кінець речення. Слідуче речення. У темному небі висипала сила силенна яскравих зимових зірочок. Починаємо записувати. У темному високому небі, у темному високому небі висипала сила силенна яскравих зимових зірочок. Кінець речення. Слідуче речення теж починаємо писати з червоного рядка. Тихо, ані шелесне в зимовому лісі та на заметених снігом лісових галявинах. Починаємо писати. Тихо. Ані шелесне, ані шелесне в зимовому лісі та на заметених снігом, та на заметених снігом лісових галявинах.
Кінець речення. Слідуюче речення починаємо писати з червоного рядка. Слухайте речення. Але і в морозяні зимові ночі триває життя в лісі. Записуємо. Але і в морозяні зимові ночі триває життя в лісі. Кінець речення. Слідуче речення. Ось пробіг попід деревами, м'яко пострибуючи, заєць. Записуємо речення. Ось пробіг попід деревами, м'яко пострибуючи, заєць. Кінець речення. Слідуче речення. Завили і вмовкли вовки. Завили і вмовкли вовки. Кінець речення. По діамантовій скатертині снігів пробігають легенькі лисиці. Записуємо речення. По діамантовій скатертині снігів пробігають легенькі лисиці. Пробігають легенькі лисиці. Кінець речення. Слідуче речення. Нечутно пролітають над сніговими наметами сови. Починаємо писати. Нечутно пролітають над сніговими наметами, над сніговими наметами сови. Кінець речення. І останнє речення. Немов казковий вартовий, усілося на голову, на голому сучку голосисте совеня. Записуємо речення. Немов казковий, казковий, вартовий, усілося, усілося, на голому сучку голосисте совеня. Все. Перевіряємо весь диктант. Слухаємо уважно текст диктанту ще раз. Настала ніч у лісі. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. У темному високому небі випала сила-силенна яскравих зимових зірочок. Тихо, ані шелесне в зимовому лісі та на заметених снігом лісових галявинах. Але й в морозяні зимові ночі триває життя в лісі. Ось пробіг попід деревами, м'яко пострібуючи, заєць. Завили і вмовкли вовки.
По діамантовій скатертині снігів пробігають легенькі лисиці. Нечутно пролітають над сніговими наметами сови, немов казковий вартовий. Усілося на голому сучку голосисте совеня. Діти, ми завершили з вами написання диктанту. Бажаю всім гарних оцінок та міцних знань. Дякую за увагу. До зустрічі!